Роблю реактивного пенька версія 2.0. Була тут маленька дюрочка, а тепер робимо велику дюрегу. Ой-о! Кому цікаво, як він буде свистіти і летіти, якщо мене не намотає. <laughs> Клацнути я зроблю. Ого. Я вже частину просвердлив, а частину ще треба просвердлити. Цей бідний шуруповерт аж гарячий. Діаметр свердла, я не пам'ятаю, чи 50 мм, чи 60 мм. Так, а ну дивіться, ще на таку глибину просвердлено лишилось що ще? Три мотка. Але там, якщо попадає на якийсь сучок, то це просто біда. Можна зуби повибивати. Я вже чекаю, коли випустять нового цього шуруповерта дніпроемовського, десь має на 150 ньютон бути. Бо це чи на 60 ньютон, чи на скільки, він вже єлі тягне це свердло. Це, звісно, тут написано, не пам'ятаю, що написано <laughs> на шуруповерті, вроді би до 20-го діаметру він свердлить. Ну нічого, з 60, а чим я маю свердлити? Другого нічого нема, так що хай цей свердлить. Ой, коротше, віддихаю я, бо я вже заморився.
Ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Вже шуруповерт гарячий, що капець, не знаю. Чи я доб'ю його. У мене вже спина мокра, все, хай трошки техніка віддихне і я віддихну. Фух, досвердлю до вечора, а потім будемо палити.